Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні 10 вересня, середа. Починайте свій день з інформаційної зарядки. А сьогодні в інформаційній зарядці говоримо про наступне. У Лондоні вчора відбулося 30-те засідання робочої групи з підтримки України в форматі «Рамштайн». І там було прийнято багато рішень. Ну, Україна, там Шмигаль, міністр оборони, заявив, що Україні потрібно нових ще 10 додаткових систем «Петріот», ракети, ну там багато інших, 60 мільярдів, що в бюджетах були для оборони Європи та України, 6 мільярдів там виготовлення дронів і так далі. Німеччина заявила, це заявив міністр оборони Німеччини Пісторіус, що запускає програму на суму 300 мільйонів євро для виготовлення для України далекобійних ударних дронів, щоб вони могли завдавати ударів у глиб території Росії. Мова йде про кілька тисяч таких дронів. Ну, я так розумію, вони будуть фінансувати їх виробництво в Україні, і це дуже-дуже добре. Дональд Трамп вчора трохи ненадовго взяв участь у зустрічі щодо санкцій проти Росії, посилення цих санкцій. Ну, треба нагадати, що був у Сполучених Штатах Америки Девід О'Селліван, це головний в ЄС щодо санкцій, він зустрічався з американськими чиновниками. Я так розумію, що Трамп, напевне, долучився до них, бо він зробив заяву, що розглядає питання введення санкцій протипокупцівросійської нафти для того, щоб не могли фінансувати війну Росії проти України. Мова йде про Китай та Індію, і що якщо Європейський Союз також прийме ці тарифи на Китай, на китайські та індійські товари, то Сполучені Штати Америки також готові це зробити. Мова йде від 50 до 100%. Ну що ж, побачимо, це хороша заява, побачимо, чи буде вона втілена у життя. Ну, у Польщі цієї ночі, ранок, відбувалися події, які всіх дуже здивували і реакцією, і заявами. Мова йде про те, що близько 10 там безпілотників російських залетіли на територію Польщі. Польські збройні сили там частину з них збили, інші там шукають, де ці локації. Вони заявили про акт агресії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вже проінформував НАТО з цього приводу. Побачимо, що далі буде, крім якихось заяв. І це, ну, такий достатньо серйозний сигнал для того, що Путіну там пробує і дивиться на реакцію НАТО, зокрема. Ну, слід нагадати, що скоро почнуться навчання в Білорусі, Захід 2025, ну і, напевне, вони в тій чи іншій мірі дивляться на реакцію країн НАТО. Ну, не впевнений, що саме ці навчання можуть бути тими, які там і далі будуть продовжувати робити якісь провокації, хоча нічого не можна виключати. Також ще одна подія, яка здивувала весь світ, це удар Ізраїлю по столиці Катару Досі, по будівлям, де знаходяться, де проживають очільники Хамас. Ну, слід зазначити, що в свій час була домовленість між Катаром, Ізраїлем та США, що не будуть завдаватися удари по тим будівлям по Катару, де перебувають очільники Хамасу. До речі, це ті, які ведуть перемовини. Катар є посередником в перемовинах щодо війни в секторі Газа. Крім того, що ці переговорники фактично вчора заявили, що вони готові до перемовин, знову сісти за стіл переговорів. Таке враження, що Нетаньяху не хоче продовження якихось переговорів. Ну і родичі заручників ізраїльських, безумовно, зараз дуже-дуже з цього приводу занепокоєні. А Рада безпеки ООН сьогодні збереться на своє засідання стосовно цих ударів по Катару. І це на вимогу Пакистану і Алжиру. У Франції новий прем'єр-міністр Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції, вчора близько 20:00 за паризьким часом в Єлісейському палаці якраз зробили цю заяву, що він призначений Еммануелем Макроном на посаду нового прем'єр-міністра. Тепер він має узгодити всі свої позиції і провести перемовини з всіма політичними силами, представлені у парламенті Франції. А в Непалі, навпаки, вчора прем'єр-міністр Непалу пішов у відставку після того, як там почалися серйозні заворушення після закриття соціальних мереж. Потім, правда, їх і вже відкрив уряд, але були жорстоке придушення цих протестів. Загинуло там вже більше 20 людей, сотні поранених. Після того, як він заявив про свою відставку, протестанти підпалили парламент. Там дуже такі, ну, такі агресивні протести відбуваються. Будемо слідкувати, чим це все завершиться. Ну і щодо ядерної програми Ірану, генеральний директор МАГАТЕ Гроссі зустрівся в Каїрі з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, і вони там домовилися про нові рамки угоди співпраці між Іраном і МАГАТЕ. Ну, слід нагадати, що після так званої 12-денної війни було прийнято рішення в Ірані не співпрацювати з МАГАТЕ, зокрема, і парламент Ірану проголосував це 3 липня, щоб зупинити будь-яку співпрацю з МАГАТЕ. Ну, але ситуація потихеньку так чи інакше покращується. Багато було вчора подій сьогодні зранку. Про це ми з вами і поговорили сьогодні в програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!